Ммм, які шоколадки! Як би я хотів прикрасити цей торт шоколадом! Це буде розкішно. Дістанемо ключик. Ого, що це? Шоколадний джойстик? Прикольно. Але навіщо? Жуйки? Хм, чудово буде прикрасити цей торт жуйками. Зараз я також витягну ключик, і що мені випаде? Ого, ще одна смачна жуйка. Класно. Ну що ж, я готова приступати. І так, для початку візьму ось ці маленькі жуйки і обкладу ними свій тортик. О, як же гарно виходить! Згодні? Так, яку б шоколадку мені обрати? Білу чи молочну? Знаєте, а навіщо обирати, коли можна одразу прикрасити і тим, і тим шоколадом? А ще можна додати ось ці апетитні шоколадні кульки. О, як же гарно вийшло! Ого, нічого собі! Здається, я зрозумів, навіщо потрібен був джойстик. До мене приїхав смачний шоколадний сироп, і ним я вже почав поливати свій неймовірний торт. Ох, як же це апетитно виглядає! Я в захваті! Ну що ж, я готова продовжувати. Для початку мені треба гарненько розжувати жуйку, а потім надути бульбашку. Чудово! Такими бульбашками я прикрашу верхівку свого торта. Вау! Ой-ой! А от такого повороту я не очікувала. Треба повернути його назад, і я зроблю це за допомогою дротика. Так, влучила. О, ні, здається, він летить прямо на мене. Яка досада. Так, це було кумедно. Ну що ж, тепер продовжую я. У мене є ціле величезне відро з шоколадом. І воно мало вилитись прямо на торт. Щось пішло не за планом. Який жах! Це дуже кумедно. І, до речі, дуже смачно. Ого, орео та мармелад? Прикольно. Буде чудово прикрасити ними тортик. Давайте дізнаємось, яким буде третій інгредієнт. Що? Смердючий сир? Серйозно? Хм, мені дістались овочі. Дуже дивні прикраси для торта. Ну, добре, нічого не вдієш. А що буде тут? Смердюча цибуля? Який жах! У нас в обох будуть смердючі торти. Давай ти почнеш. Добре. Першим ділом я натру моркву гарними кружечками.
Те ж саме я зроблю з огірком. Чудово! А тепер згорну кружечки, та у мене вийдуть ось такі гарні троянди. Ну і чому б не зробити троянду з помідорчика? Отак, як же здорово виходить. Тепер я буду викладати їх на торт кольоровими рядками. Неймовірно. А у тебе як справи? Хм, ну а я засиплю Орео у блендер. Зараз все перемішається, і у мене вийде шоколадна крихта. Отак, ось це буде смакота. Знаєте що? До мене щойно прийшла геніальна думка. Замажу в шоколадні крихти свій торт, а також засиплю їх зверху. Ну а далі переходимо до самого неприємного етапу. Треба вивалити весь смердючий сир і прикрасити ним торт. Ох, огидно. Знаєте, а мармеладних черв'ячків я краще з'їм. Добре, добре, я жартую. Викладу їх на торт і в цілому з прикрашанням закінчено. Е, е. А, а чому смердіти стало ще сильніше? Бо я почала різати цибулю. Смердить же і очі сльозяться. Нічого не вдієш. Мені треба прикрасити цибулею торт. Ммм, дуже гарні квіточки вийшли. Поміняємось? Давай. Ой, який мерзенний запах. Але нічого не вдієш, доведеться це спробувати. Мармеладні черв'ячки – це, звичайно, смачно, але не разом з смердючим сиром. Торт з овочами? Ну, таке собі задоволення, звичайно. Ой, з цибулею просто огидно. Я більше не хочу це їсти. Мені погано. Ага, і мені. Це ж кислі цукерки. Дуже, дуже кислі цукерки. Да уж, мені що справді доведеться прикрасити ними торт. Хоча, можливо, це буде гарно. Тягнемо ключ і... Toxic Waste? Серйозно? Так, ну що ж, а в мене тут нагетси, картопля фрі та томатний соус. Дуже смачно.
Тягнемо ключ і подивимося, що на мене чекає. Гамбургери супер! Ну що ж, приступай до прикрашання перший. Добре. Почну, мабуть, із цих цукерок. Хм, а вони виглядають дуже симпатично. І на торті виглядають розкішно. Далі візьму ось ці пастилки від Toxic Waste і вставлю їх зверху. Клас! А тут у мене дуже кислий соус. Ним я полью тортик зверху. Ммм, я б сказав, що це виглядає навіть дуже апетитно. Отак. Ну а тепер залишилась ось ця баночка з неймовірно кислими цукерками. Хоча це виглядає апетитно, куштувати це буде страшно. Розставлю ще баночки зверху, і у мене, здається, все готово. Так, ну що ж, мабуть, я почну з томатного соусу. Налью його зверху та побільше, а потім розрівняю його по всьому торту. Отак, гарно вийшло. Нагетсами я викладу літеру М. Клас! Зверху покладу картоплю. Ну а гамбургери повинні стояти зверху. Але для початку насаджу їх на шпажку. Чудово! Здається, мій тортик вийшов дуже стильним. Так, я в захваті. Ну що, поміняємось? Із задоволенням. Ммм, ці гамбургери такі апетитні. Отак. Вони просто тануть в роті. Краса! А тут ще й нагетси є. Ммм, смакота! Не можу втримати, щоб не спробувати ще й картоплю. Не думав, що я це скажу, але торт, обмазаний кетчупом, це шедевр. А мені щось не дуже хочеться куштувати цей торт. Мамочки, це дуже кисло. У мене все обличчя зводить. А-а-а! Коли ж це закінчиться? Так, прикольна дискотека. Вау, Кейт всі сто шматочків кавуна. А у Квентіна десять шматочків кавуна. А от у Софі лише один. Навіть сумно. Тоді давайте почнемо з Софі.
Давайте спробуємо. Кавун солодкий, але в ньому дуже багато кісточок. Мм, смачно. Друзі, я все. Як вам моя посмішка? Смішно. Тепер твоя черга, Квентін. Клас, обожнюю кавун. А в мене цілих десять скибок. Як смачно! Можу постійно їсти лише кавун. Ними наїстись і напитись можна. Класно. Обожнюю. О, ідея! Зроблю піцу з кавуна. Це ж геніально! Я вже виклав орео. Поливаємо шоколадним сиропом. Скільки подобається. Я люблю побільше. Посипаємо цукерками Ньорц. Чудово. Вау, Квентін виглядає так смачно. Я знаю. Я ж старався і готував для себе. Так, спробуємо. Так, це смачно, насолода, смакота. Тут є все, що мені так подобається. Я можу з'їсти все один. Залишився останній шматочок. На нього місця вистачить. Смакота. Кейт, тепер ти. Так, я готова почати. Давайте спробуємо. Почнемо з цього шматочка. Хоча навіщо мені їсти один шматочок? Я ж можу одразу декілька. У мене сто шматочків кавуна. Здорово. Яка смакота. Але є проблема. Я вже об'їлась. А кавуна не стало менше. Треба вигадати щось інше. Точно. Я перекладу кавун у блендер. Та зроблю кавуновий фреш. Це буде смачно. Кладемо лише м'якоть. Шкірка не потрібна. Тепер вмикаємо блендер. А тепер перельємо все у величезний келих. Ого, подивись, яка крута ідея у Кейт. Дякую, Квентін. Потрібно зробити фреш із усього кавуна. Цей величезний келих заповниться до самих країв. Ви тільки подивіться. Кавуна стає все менше і менше. Навіть уявити складно, скільки мені знадобиться часу, щоб все це з'їсти. Сік з кавуна я вип'ю набагато швидше. Готово. Час спробувати. Я підготувала трубочку. Так. Давайте спробуємо. Так смачно. Так, мені подобається. Ух ти, я випила всю склянку. Ой, насіння я не прибрала. Друзі, стережіться. Це справжній дощ із насіння. Ой!
Ох, ми витримали. Кейт, ну як ти? Набагато краще. Ого, це кислі лимони. Квентін, тобі навіть пощастило. Усього один. Ось у Кейт десять. А у Софі всі сто. Це дуже багато. І як вона це все з'їсть? Гаразд. На це ми подивимось згодом. Зараз черга Квентіна. Реально? Ну гаразд, спробуємо. О, як же кисло! Це надто кисло. О, ідея! Я можу випити весь сік із лимона через смачну трубочку. Всередині знаходяться кульки зі смаком полуниці. Якщо випити через неї сік лимона, він уже не буде таким кислим. А навіть дуже солодким і полуничним. Круто я вигадав. Кейт, тепер ти. Гаразд. Давайте спробуємо. Але мені не хочеться. Кейт, давай, ти зможеш. Так, вперед! Ти найкраща, давай, вперед! Дякую, друзі, за підтримку. З нею я точно впораюсь. Давайте візьмемо одразу два лимони. О, ні, як кисло. Це нестерпно. Надто кисло. Нічого кисліше я не пробувала. Залишилось зовсім небагато. У мене все обличчя зводить. Кейт, Кейт, Кейт! Ти сильна, давай! Так, дякую. Залишилось небагато. Як кисло, все обличчя звело. Коли вже відпустить? Ох, відпустило. Софі, тепер ти. У тебе сто лимонів. Ти обов'язково впораєшся. Гаразд, давайте спробуємо. О, ідея. Я можу зробити лимонад. Це геніально. Якщо життя дає лимони, то зроби лимонад. Витискаємо весь сік із кожного лимона. У мене їх багато. Видавлюємо весь сік. Залишився останній. Чудово. Готово. Тепер у кожен келих додамо цукор. Ось так. Льоду. Круто. І вставимо трубочки. Ось так. А тепер спробуємо. О, це смачно. Крута ідея, Софі. Я все випила. О, щось не так. Що, Софі? Ти ж дівчинка. О, автомат із жуйкою крутяк. У Кейт маленький. Милий автомат, але лише одна жуйка. У Квентіна вже автомат побільше. І десять жуйок. А ось у Софі сто жуйок. Не смійтесь, Кейт. Вона розпочне перша. Скоріше спробуй. Добре. Давайте дістанемо та спробуємо. О, ось і моя жуйка. Смачно. Я можу надути бульбашку. Вийшло.
Подивіться, яка вона мила. До мене прийшла ідея. Квентін, глянь. У мене клоунський ніс. Я можу розсмішити кожного. Е-е. Мене це навіть не дивує. Я завжди знав, що Кейт клоун. А це не ніс, а жуйка. Я її луснув. Пробач, було весело. Твоя черга. Я з радістю. Давайте дістанемо все з автомата. Відкриваємо кришку та засипаємо в рот. Ого, смакота! А тепер надуй величезну бульбашку. Вау! Вона улітає! Постій! Бувай, бувай! Квентін, мені шкода, що твоя куля відлетіла, але зараз моя черга. А мені не терпиться спробувати свої жуйки. Давайте прокрутимо тут і подивимось, як мої жуйки будуть котитись. А ось вони. Одразу дві. Спробуємо одну. Смакота. Не будемо зволікати, спробуємо іншу. Я хочу витягнути всі-всі жуйки з автомата. Ось так. Ой, я вже втомилась жувати жуйки. Сто штук надто багато. Я більше не можу. Ідея. Візьмемо поптюбс. До мене прийшла ідея, як легко дістати жуйки. Я засуну трубку прямо в автомат. А тепер всмоктуємо через трубку жуйки. Це смачно, але їх так багато, що мені все важче і важче їх прожувати. О, спробуємо надути бульбашку. Давайте! Ой, здається, вона була надто великою і луснула. Я вся в жуйці, жах. А зараз у вас піци. У Софі лише одна, але вона не засмучується, адже це ціла піца. А ось у Квентіна десять піц. Це вже більше і вистачить, щоб наїстись. А у Кейт сто піц. Хто б міг подумати? Їх же так багато, що тут самому впоратись буде тяжко. Але почнемо з Софі. Ура! Я так зголодніла? А, ідея. Потрібно додати більше сиру до моєї піци. Чудово! Готово. Тепер все розплавимо за допомогою пальника. Дивіться. Чудово! Виглядає та пахне апетитно. І сир так смачно тягнеться, мені подобається. Давайте швидше все з'їмо. Подивіться на цю смакоту. Хочу з'їсти одразу всі шматочки. Така вона смачна. І ще один. Смакота. А тепер декілька одразу. Класно. Квентін, можеш їсти свою піцу. Здорово. Але як це зробити? Точно. Спочатку розріжемо всі піци одночасно на кілька шматочків за допомогою пили.
Готово. Клас. Тепер беремо стопку з десяти шматочків і спробуємо. Так, набагато смачніше. Мені подобається. Я можу їсти одразу двадцять шматочків одночасно. Це круто. Фу, дівчата, я об'ївся. Потрібно витертись. Кейт, твоя черга. Успіху! Ура, обожнюю піцу. Почнемо з найвищої. Ух ти, яка вона смачна. Смакота. У мене їх так багато, що мені точно вистачить надовго. Ось тільки я вже наїлась. О, ідея. Я вигадала, як з'їсти піцу швидше. Розкручуємо тарілку з піцею. А тепер намагаємось з'їсти. Піца сама потрапляє мені в рот. Це ж геніально. Я втомилась. Я страшенно об'їлась. Кейт, ти з'їла сто піци, стало у сто разів більше. Давай ми допоможемо і останній з'їмо за тебе. Ні, це моя, я не доїла. Ха, Кейт, ти така незграбна. Софі, смачного.